Добрий вечір, шановні глядачі. Мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель. І ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Сьогодні вибрався на водойом половити рибку. Вдалого перегляду. Ух, який коник! Ой, молодець, молодець, ой, хорошенький. Ой, які коники у нас гарні. Ух! Видно, вже рибачки приїхали. Да.
А там я тобі за те місце казав.
Зрозумів. <laughs> Закидай, я подивлюсь. Так, розкладаємо наші спінінги. Сьогодні використовую крокодили. Довжина спінінги, довжина два сорок. Ребятушки, в общем, приїхав на водойом. Підготовлюю вудлища до водички. Грузило таке саморобне беру. Десь в районі ста грамів в петелечку одіваю. І зараз буду наживляти черв'ячків. Так. Зараз отаку мішечку з агроволокна саморобно вони в мене зберігаються. Кому інтересно, силочка буде або в кінці відео, або під відео. Як я зберігаю черв'ячки, щоб один раз весною назбирав і проблем нема. Тільки періодично водичку треба підливати. Ой, які гарненькі. Ой-ой-ой. Ось такі черв'ячки у компості зберігаються. Ой. Ну, не знаю, буду там два, можливо, три черв'ячка наживлю. Подивимось, що воно покаже. Тут трохи є й дрібніші. Ну нічого. Так. Наживляю. Оп. Які гарненькі. Ну, коротше, скажімо так, як два дощових, то в принципі цього достатньо, на мою думку, буде. Два. Ну, тут два дощових і один такий невеличкий. Так, ну зараз будемо закидатися. Товариші сюди вже приїхали. Я біля них рядом вибрав гарне містечко, ну, достатньо. І буду закидати десь приблизно там іде бровка. І буду старатися попасти під бровку. Десь там ще корчі під водою лежать. Достатньо, я знаю, тут непогане місто. Щас я постараюсь на переході між глибиною і мілиною закидати. Так.
Головне, щоб наш монтаж не знесло течією. <laughs> Так. А ну. Так, перший пішов. Ой, гарно. Трошки бровку, мабуть, перекинув. Ну нічого. Так. Як я зазвичай роблю? Беру такий лінолеум розрізаний, щоб видно, коли буде потяжечка, скажем, видно на який спінінг, бо бува. І чіпляю до тюльпана. Під... На шнур почепив, підвигаю до тюльпана, коли буде покльовочка, наш лінолеум стягнеться в сторону водойми, і ми будемо бачити, на який спінінг була покльовочка. Так. І куди ж без колокольчиків. Ну що, заставляємо, будемо періодично перекидати, так як на міляках дуже швидко об'їдає дрібна риба. Прийдеться через тридцять хвилин, десь сорок час перезакидатись. Щоб не вийшло, що наш гачок лежить на дні пустий. І ми будемо в очікуванні покльовочки, а покльовочок ніяких не буде, то що дрібна риба об'їла все. Ну що, продовжуємо надалі. Використовую я такі саморобні підставочки сьогодні на сома. Скажімо так, я забув вдома, поспішав після роботи, поки зібрався і забув, взяв мішечок із підпорочками і на рибалці вже побачив, що трошки не ті, ну нічого, я думаю, порибачить нам хватить. Ребятушки, ось покльовочка була таке, як уже щось сидить. Можливо, бачимо, поки відволікся. Ось дивіться, бачите? Видно, на який спінінг клюнуло. Ну, зараз попробуємо, що у нас є. Можливо. Оп. Ребятушки. І нічого не чуть. <laughs> Іде як по маслу. Грузило до нас. Можливо, дрібна рибка, не знаю. Ну, покльовочки таке видно, що гарна була. Може, лящ, чи підлящик, або головничок. Грається, ну. Опа! Так. І бачимо, що наші черв'ячки вже обжовані. Надіюсь, видно. Зараз будемо перенаживляти і дозакидати. Ребятушки, покльовочки йдуть. Ну такі, скажем, Різкі, але для трофейної риби слабуваті. Видно, або підлящик, або головники об'їдають черв'ячків. Ребятушки, гарна покльовочка була. Ого, так, а ну, може тут уже хтось сидить. Подивимось. Ну, така протяжечка сантиметрів п'ятдесят десь до п'ятдесяти. Гарненька. Тільки почало сіріть. Подивимось. Приємно так. Пан крокодил загнувся. Ух ти йо, ребятушка! Ось вам і перша рибинка. У-ху-ху-ху-ху-ха-ха-ха. Оце касатик. Ага. Єсть. Ну, аби на ультрик покидать, я думаю, результат був вообще шикардос. Ось такий касатик. Ребятушки, в общем, що? З почином, конечно, не та риба, що хотілось. Ну, такий грам від двохсот до трьохсот. Окунчика. Клас. Супер. Ребята, покльовочка. Бо щось дрібненьке сидить. Не може даже з міста. Або може черв'ячка хтось підшатирює. Ех. Чи ще дать постоять? Ну хай постоє. Може добере.
Ребята порибачили з товаришами. На жаль, клюнув тільки отакий бешкетник двісті-триста грам. По сомові вообще покльовочок не було, обловили бровки, вхід, вихід з ями, мілководні участки. Ну, в общем, максимально впирались, але, на жаль, покльовок сома це не принесло. Ну нічого, будемо далі впиратись, ще нас трофеї чекають. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.